Хочу вам розповісти про цей засіб для поверхонь, для чистящий засіб від компанії Ерсаг. Він дуже гарно пахне, він такий кремовий, не ніжний. Дивіться, дівчата, подивіться, хто тут є. Так.
Макнем.
Так, ви дивіться, це чистящий засіб, але я, ну, зовсім не боюся розмазувати її по руці. Дивіться, а він дуже ароматно, ніжно пахне. Ним можна зачищати любі поверхні. А що я для себе такого? Я ним і на кухні всі поверхні, і все багато чого. А вчора я ним, ще скажу, я взяла, у мене скопилося там два або три рушника на кухні. Ну, трошки вони вже там такі несвіженькі. І я на них подивилася, запускати цілу машинку ради трьох рушничків мені не хотілося, але вже мені хотілося, щоб вони були свіженькі. І я просто взяла каструльку. Ви знаєте, мене мама навчала колись виварювати рушники. І до цієї компанії Ерсаг дійсно я це робила. Але я робила такими засобами, для яких мені потрібна була окрема каструля, не той, що я там, наприклад, варю їсти. Але тепер у мене є такі засоби, що я не шукаю каструлю окремо. Бо якщо я в цій каструлі, якій варила борщ, сложу 2-3 кухонних полотенця, рушника, туди налила 2 ковпачка антижира, один ковпачок дамли, налила оцього засобу, отак от трохи водички, оце антижир, дамла, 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 ну, в общем, дамла. А вот. І налила трохи водички, отак от в каструльку. Я буквально трохи довела до кипіння цю воду, і мої рушники всі побіліли. Далі я просто поставила на ополаскування нашу стиральну машинку. І в мене ці рушнички просто, я не можу сказати, яскраві, чисті, пахучі. І що мені не потрібно було, понімаєте, раніше то треба було окремо, там, бо це хімічне, щоб воно не попало там десь на щось, що я переживала, щоб я там не пошкодила здоров'я своїм рідним і близьким. А тепер це такі засоби, які ми навіть наносимо ось на руку, і я не переживаю, що мою руку роз'їсть. Розумієте, які це засоби? Що можна в той каструльці, якій я варю борщ, проварити рушники на кухню. Дякую.